Доброго дня, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про грибок, який росте на заборі церкви Святого Йосафата.
Що ми знаємо про гриби? Ну, наприклад, те, що вони це патогенами. Земля була гола. Перші наземні гриби харчувалися чимось іншим. Вони їли каміння. В прямому розумінні брали і поїдали звичайнісінькі каміння, які би ще давно не звинувачило. Гриби добували мінерали з гірської породи, і це допомагало запустити життя на суші. Для всіх справа в тому, що гриби примудрилися перетворювати каміння на живильний ґрунт. Їх суперечки виділяють кислоту, яка руйнує поверхню твердої гірської породи. Швидко зростаючі нитки, грибниці, гіфи, які бур входять шийні кінчики гіфів, прогризають камінь. Це можна назвати видобутком корисних копалин на молекулярному рівні. Таким способом гриби мільйони років потихеньку перетворювали каміння на природний ґрунт. Для появи перших рослин, проте власності грибів розкладати органіку ми добре навчилися використовувати у своїх цілях, наприклад, дріжджові та грибний солод. Приготування пива, вина, сиру та доведення тесту до потрібної кондиції. Ця здатність розкладати речі допомагає нам справлятися з деякими нашими проблемами, наприклад, забруднення навколишнього середовища, включаючи такі забруднення, ті ж властивості грибів використовуються в медицині, вони допомагали нам здійснювати революцію в цій галузі. Наприклад, пеніцилін, отриманий з грибів, є першим створеним антибіотиком, який на сьогоднішній день врятував вже мільйони життів. Створенні першого антибіотика не тільки, але вчені це погано їх досліджували. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день, за деякими оцінками, відомо до 1,5 мільйона видів грибів. Вивчили ми всього 2% від них, адже кожен день це відкривається безліч нових видів. Необхідно активно продовжувати досліджувати це царство організмів. Чергова знахідка може призвести до розробки найсильнішого антибіотика, потужних лікарств від раку або до такої дрібниці, як створення нового сорту пива. Ну чи чогось ще, чого ми поки що самі не знаємо. Гриби – це незвіданий світ могутніх древніх організмів. Всі форми життя пов'язані між собою і пов'язують їх гриби.
Дякую вам за перегляд. На канал ми підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і дивимося мої короткі відео в сторіс. Дякую всім за увагу. Всім па-па.